Правило номер 1. Завжди бери з собою окуляри від сонця. Коротше, розповідаю, були ми тільки що з вами в гінеколога. Нарешті мені поставили мою спіраль. Виявилось, я ще не відновилась після пологів остаточно. Матка ще приходить в себе. Не дуже приємна процедура, не те, що болюча, але так відчувається. І тепер мені 2 тижні ще треба там обережно до себе ставитись, не тягати важкого. Коротше, прикиньте, малому вже скоро 4 місяці, а я все ще відновлююсь після пологів. Пологи – це важко. Трішки поговоримо про плани. Сьогодні п'ятниця, і завтра ми з вами їдемо в Карпати. Єй! Я вирішила, що поки ми в Івано-Франківську і до Карпат їхати годину з чимось, треба скористатися цим шансом, бо невідомо, що буде наступного літа, чи повернемося ми вже в Харків, чи будемо ще в Франківську, чи кудись переїдемо, це незрозуміло. А літом побувати в Карпатах я все життя мріяла. І була минулого року, от, і тепер також хочу. От, тому ми їдемо в Карпати на 3 дні з друзями. І сьогодні треба нам зібратись туди, а також я замовила собі дуже дорогу фотосесію на 30 хвилин в Карпатах з малим. Зараз покажу референси отут, які я вибрала для цієї фотосесії. І оскільки я високотривожна людина, я просто нереально сильно переживаю з приводу цієї фотосесії. Сильно переживаю, що або я якось зафакаплю, не зможу так позувати гарно, або дитина буде плакати, наприклад, і ми не зможемо зробити фотки, бо, ну, як на мене, це дуже дорога фотосесія, 3000 гривень за 30 хвилин. От, і не хочеться її зафакапити. Відчуття після встановлення спіралі такі, що тягне низ живота, як на місячні, доволі болісно, я б сказала, 4 з 10 біль. І написано в інтернеті, що такий біль буде 3-4 дні. Тобто, гіпотетично, <laughs> має так боліти всю якраз поїздку в Карпати. Сподіваюся, що це пройде. Але от такий біль є, і написано також в інтернеті, можуть ще кров'янисті виділення з'явитись. Таке собі задоволення, і знову я повертаюся до ідеї, чому я маю народжувати і чому я маю потім ще вживлювати в себе спіралі, чому я маю <laughs> терпіти цей біль 3-4 дні, ну чому це все робить жінка? Ні, я знаю відповідь на це питання.
Да, Ярчик, радій, що ти чоловіком народився. Мені дуже подобається таке волосся, така зачіска. Але це тільки на вологе волосся. Наступного дня вона не буде така. Мені треба щось зробити з волоссям для завтрашньої фотосесії. Блін, якби воно так виглядало, це було б дуже круто. Я ж довбаний геній, помила голову, думала, як зробити собі укладку, але ж фотосесія в мене не завтра, а післязавтра. І до післязавтра жодна укладка не доживе. А мити голову вдруге я не буду, тому що я мию голову 2 рази на тиждень, не частіше. І, значить, в мене буде на голові, ну, що буде, що прийдеться. Але все одно я цю фотосесію роблю для себе, на згадку, а не для журналу якогось модного, <laughs> тому байдуже. Що буде, то й буде. А зараз ми будемо з вами збиратися в таймлапсі. Погнали!
Been misled into not loving yourself, not opening up, not to be hurt again.
Так, отже, що я з собою беру? Мій комплект одягу на це літо, велосипедки, ну це такий комбінезон з велосипедками і футболка Sprite. Велосипедки чорні і футболка The Road від Boss. Дві хустки, чорна і біла, і труси, шкарпетки. Це ночнушка спати. Тепла худі, штани спортивні, купальник, бо ми плануємо їхати на чани. Це для фотосесії, штани, рубашка і топ. Ну і, в принципі, все. Коротше, хочете прикол? Я купила отаку китайську штуку, яка збирає вологу з кімнати. От повісила в нашій гардеробній. Подивіться, скільки води. Це буквально от 3 дні, по-моєму. Скільки води вона в себе смоктала. Тут вологість страшна. І взагалі, якщо у вас є гардеробні або підвищена вологість, ну така штука 100 гривень коштує, подивіться, вона працює. Це жесть. Так, для малого я беру одну шапочку таку більш-менш теплу, одну панамочку від сонця, його пледик, теплий комбінезон, як мішка. Це така тримачка для пелюшок для коляски, молоковідсмоктувач, бутилочка. Пелюшки 2,35, по-моєму, тут штук. Це забагато на 3 дні, але краще більше. Упаковка серветок, 3 одноразові пелюшки і мед від жару і болю в випадку чогось, сонцезахисні креми і це креми, щоб його помити і намастити.
Багаторазова байкова пелюшка, багаторазова непромокаюча пелюшка і муслінова пелюшка. Далі мусліновий зайчик-комфортер, і я їм витираю йому слинки. Це пелюшка, щоб годувати в публічних місцях. Шкарпеточки, теплі штанці, більш-менш теплі бодіки 2 штуки. Звичайні бодіки на теплу погоду 3 штуки. І в одному він ще поїде. Далі ще беремо москітку на люльку, дощовик на люльку, слінг, іграшки парочку і, мабуть, ще візьму килимок, щоб він на ньому грався. От така гора речей, більше, ніж у мене. Ну і, в принципі, все. Залишилось скласти тільки всякі отакі речі, типу палички малого і наші косметичні засоби, санскрін для дорослих, зубні щітки, зубні пасти, шампуні, ну оцю всю дрібничку. І все, і ми готові.
You have been taught disappointed will come, despite you always trying to do your best. No doubt fear works wonders on your mind. You almost apologize for being there at all. And what better time than now?
Так, ми приїхали. Тут висить вже, відвішується моя сорочка на завтра. Отака у нас дерев'яна колиба. Дитина розмовляє. Нічого особливого. От. І тут у нас вихід на балкончик.
What better place than here to let yourself grow? What better time than now? What better place than here to let it all go? You keep unveiling traits others see as weaknesses, things below the surface that are more like blessings.
День перший і нічого не відбувається. <laughs> Ми щось нічого не придумали, і тому просто пацани сходили в АТБ і купили м'ясо.
Each season brings its lessons, you understand the reasons. You learn to see yourself free of their opinion. No doubt fear works wonders on your mind.
А, до речі, да. А їх хтось не їм можна не їсти?
Водички налили їм багато.
You almost apologize for being there at all.
But what better time than now? What better place than here to let yourself
Коротше, ми сьогодні з малим прокинулись раненько, пішли на фотосесію, пофоткались на гірській річці, в саду. Коротше, я думаю, фотки будуть огонь просто. Ну або ні, бо я не дуже модель. Знаєте, фотографиня була класна, але я взагалі не дуже модель. Я просто стою. Отак, вони мені кажуть, подивіться вліво, я така. <laughs> Ну, коротше, подивіться вліво, подивіться вправо, подивіться вгору. Я така. І все, коротше, не дуже я позувала. Ну, малий, звісно, звізда, там 100%. От, і зараз дуже спекотно, тому я сиджу в номері з малим, щоб його не перегріти. Але насправді такий у нас відпустка в Карпатах, де ми просто сидимо або в номері, або у дворі. І все. Ми не хочемо йти ні в гори, ні на водоспад, нікуди не хочемо йти, хочемо просто сидіти і нічого не робити, дихати повітрям. Так що такі ліниві у нас вихідні.
Що я зустріла такі гарні відгуки. Я не знаю, яка вода, ну, що.